Привіт! Тобі цікаво дізнатися, чим відрізняється робота Junior, Middle і Senior дизайнера в I T? Мене звати Віктор Клименко, і я поділюся своїм баченням на реальному прикладі. Junior, Middle і Senior дизайнер будуть робити логування в особистий кабінет. Хочу одразу зауважити, що Junior, Middle і Senior доволі умовні, і строки на роботу вони також умовні. Головне — це показати різницю. Що зробить Junior? Він проаналізує конкурентів і десь за один день зробить дизайн, в якому будуть три екрани: це вхід, відновлення паролю та реєстрація. Скоріш за все, стани промальовані не будуть. Він покаже цей дизайн product owner у, той внесе виправлення і попросить додати стани і чекбокс на згоду обробки даних. Ось так він виглядає. На ці виправлення піде ще один день. Самі стани я покажу трошки пізніше. Після внесення цих виправлень він покаже дизайн клієнту. Від клієнта він отримує фідбек, що, наприклад, треба замінити соцмережі на інші, треба якісь поля замінити. І загалом це займе ще один день роботи. Після цього дизайн піде в розробку. В розробника виникне питання, що має відбуватися, якщо користувач натисне кнопку Sign Up, коли чекбокс не обраний, і як виглядають стани з помилкою та Disabled. Ця вся комунікація займе ще десь приблизно чотири години. Результат: три дні роботи дизайнера, тобто двадцять чотири години, три години роботи P O і чотири години розробника, тобто всього тридцять одна година роботи команди. Переходимо до мідла. Мідл працює значно швидше, тож зробить дизайн за півдня, в якому промалює всі стани. Правок від product owner а також не буде, тому що технічно все правильно. Мідл покаже роботу клієнту, той попросить змінити тридцять відсотків дизайну, він в комунікації відстоїть п'ятнадцять відсотків і на ці виправлення п'ятнадцять відсотків витратить десь півдня, тобто чотири години. Після цього дизайн піде в розробку, і це займе менше часу, тому що всі стани промальовані. Але в розробника може виникнути питання, як відображається дропдаун, в якому якийсь елемент вже вибраний. Тобто зараз в нас порожній стан Select, а розробник запитає, як має відображатись дропдаун, коли в ньому вже обраний елемент. Тобто опущена одна деталь, можуть бути ще якісь деталі опущені. Загалом все окей, ця комунікація займе десь дві години. Результат мідла: півтора дні на роботу, дванадцять годин, дві години на комунікацію з P O і дві години на комунікацію з розробником. Всього шістнадцять годин. Переходимо до сіньора. Сіньор зробить дизайн з промальованими станами, U I-кітом та прототипом за шість годин, покаже P O, правок в того не буде.
Покаже клієнту, і в клієнта буде прохання змінити двадцять відсотків дизайну, бо прототип доволі наглядно і зрозуміло ілюструє механіку роботи продукту. Сіньор в комунікації відстоїть п'ятнадцять відсотків, тобто треба буде змінити всього п'ять відсотків. На це він витратить ще дві години і далі передасть це рішення розробнику. В того майже не буде питань, бо є ю ай-кіт, який показує основні елементи. В цьому ю ай-кіті хотів показати цей дропдаун, в якого є стан Selected та Opened. Тобто у нас був тільки Opened, був Default, був Selected, але не було ось цього стану. Тут ми його додали. В цьому ю ай-кіті я показав лише основні елементи, але в ідеалі промальовувати всі. Хоч у розробника і не виникло питань, але давайте закладемо годину на комунікацію. Результат сіньора: вісім годин на роботу, одну годину на комунікацію з пі о і одну годину на комунікацію з розробником. На цьому прикладі я хотів показати, як досвід дизайнера впливає на якість його роботи та процеси в команді. Сподіваюсь, це відео було тобі корисне. Став лайк, мені буде дуже приємно. Побачимось в наступних відео.